Усім привіт! Сьогодні на огляді у нас Audi A шість C сім Quattro, дві тисячі сімнадцятий рік, трьохлітровий дизель на автоматі, семиступка, двісті вісімнадцять кінських сил. Пробіг автомобіля сто вісімдесят п'ять тисяч оригінального, все підтверджується. Матричні фари, адаптивний круїз, дістронік, датчик світла, датчик дощу, дев'ятнадцяти колесах, на топовій комплектації S-line, безключовий доступ, камера заднього огляду, електроляда. Тут все у нас збережено, дуже гарний стан. Присутня у нас компресор, піна. Нажимаємо кнопочку «Відходимо», все закривається. Ми продовжуємо огляд автомобіля. Наголошую безключовий доступ на всі двері. Тут у нас натуральна шкіра, анапа. Сидіння складається в рівну підлогу. Все дуже гарно збережено. Накладочки S-line. Карти ціленькі, нема ніяких пошкоджень. Позаду водія пасажира сидіння також хороші. Чорна стеля. Підлокітничок у нас обшитий шкірою. Гарно, ну, в збереженому стані. Чотиризонний клімат. Карта водійська також хороша, повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, пасажирського, також водійського, мультикермо, обшите шкірою, регулюється по висоті, по наклону. Автомат, семиступка, наголошую. Вебасто присутнє заводське, сто вісімдесят п'ять тисяч оригінального. Кнопочка запуск кнопкою. Виїжджає в нас такий дисплей. Все працює по електриці, по двигуну, по ходовій немає ніяких проблем. Навігація, зеркало з автозатемненням. Кого зацікавить такий автомобіль, хороший, збережений, з оригінальним пробігом. Будь ласка, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Преміальна музика Bose. Кого зацікавить, телефонуйте. Усім дякую.